Пробуджується вогонь Сварога і лагідність берегині. Приймає пам'ять світів, несе хвилю очищення і перезапуску. І світлом, і у світлі. Вітаю кожну душу, яка притягнулася у цей простір світла. Я Luce-Casar, служителька і провідниця у сфери світла, дослідниця енергії тонких вимірів. На цьому каналі ви отримуєте не просто інформацію, а живі енергетичні послання, що надходять із видимого і невидимого світу. Цей простір функціонує і розвивається завдяки тим, хто відгукується на світло. Підтримати канал можна вподобайкою, коментарем, підпискою або ж донатом. Це ваша енергія подяки, і вона допомагає світлу продовжувати свою роботу. Активуйте дзвіночок, щоб залишатися на хвилі усіх наших відео. Дякую за вашу присутність і довіру. Сьогодні зранку я отримала послання із світу божественних енергій. Слухаємо його. У мить, коли ти слухаєш це послання, Земля готується до переходу на нові вібраційні частоти. Її енергетичне поле налаштовується на хвилю оновлення, і ви всі є частиною цього переходу. У дні порталу одинадцять одинадцять це відчуття стає особливо сильним, бо до вас наближається міжзоряна комета три I ATLAS, гостя із-за меж сонячної системи. Вона несе хвилю очищення і перезапуску, яка торкається емоцій, тіла і свідомості людства. Її політ – нагадування. Усе, що втрачає щільність, може знову засяяти. У її світлі пробуджується вогонь Сварога, сила творення і лагідність берегині, любов, яка зцілює. Далі нам запропонували у добу порталу провести практику води світла. Щоб прийняти цю хвилю, необхідно підготувати воду заздалегідь. Джерельну, очищену, заряджену сонячним промінням чи наповнену енергією кристалів, гірського кришталю, аметисту, рожевого кварцу. Одного із цих кристалів. Вода стане дзеркалом твоєї душі і провідником світла комети. На світанку відкриття порталу необхідно поставити воду на східне вікно або балкон. Коли перший промінь торкнеться її поверхні, скажи подумки: «Я приймаю нове світло. Хай воно очистить мої емоції і наповнить серце спокоєм». Зроби ковток або торкнися краплиною води чола. Це пробудить твоє внутрішнє сонце.
Якщо маєш змогу об одинадцятій одинадцять у годину серця порталу, візьми воду в долоні і подивися у її глибину. Промов: я в єдності з потоком творення, вода в мені і навколо мене стає світлом нового світу. Відчуй, як крізь тебе проходить сяйво комети три I ATLAS, і ти стаєш частинкою її зоряного потоку. Увечері, в час закриття порталу, вилий частину води під дерево, якщо маєш змогу, або ж у домашню, у землю домашньої рослини. Із словами: хай це світло благословить землю. Решту збережи як воду порталу одинадцять одинадцять для медитацій і благословень майбутніх днів. Запрошую у простір моїх авторських курсів тих, хто відчуває поклик душі і хоче навчитися працювати з енергіями світла, зціленням і власним духовним шляхом. Курс базовий про світлові енергії, внутрішню силу і зв'язок із вищим Я. Енергетичні діаманти фіолетового полум'я, глибинне розплутування кармічних програм минулих втілень і роду, архангельські промені зцілення і куб Метатрона, взаємодія із восьмома архангелами, мій містичний всесвіт, ініціація у божественну магію, пам'ять душі і творення реальності. Якщо відгукується, напишіть мені. Я допоможу обрати той курс, який відповідає саме вашому етапу духовного шляху. Комета три I ATLAS нагадує: кожен перехід починається з очищення. Вода приймає пам'ять світів і повертає нам світло. Коли ми очищуємо воду, ми очищуємо себе. Коли дивимось на комету, бачимо власну душу, яка летить крізь Всесвіт, залишаючи за собою світ, слід світла.